Привіт-привіт! Вітаю вас на уроці з української мови і на моєму ютуб-каналі підготовки до ен ем те з української мови та літератури. Я Ангеліна Костенко, і сьогодні я буду розповідати вам, що таке прикладка. Уже вийшло перше відео на моєму ютуб-каналі про прикладку, це частина друга. Перша частина розповідає про те, що в нас є прикладка на рівні слів і на рівні речень. І от прикладка на рівні слів – це якраз таки в першу частину. Сьогодні ми будемо говорити про прикладку на рівні речень, як її відокремлювати і так далі. Хто мене ще не знає, я Ангеліна Костенко, викладач з мови з двадцятого року. Я випустила вже більше трьох тисяч учнів і сама склала ЗНО на сто дев'яносто чотири бали, коли ще було власне висловлення, і ен ем те вже склала на двісті, тому точно знаю, як дійти до такого результату. І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про прикладку, а краще сказати, продовжувати говорити про прикладку. І перше, що вам треба знати, що прикладка – це різновид означення. Тобто це якийсь опис, да? Це якийсь опис. Прикладка вказує на ознаку предмета, даючи йому іншу, конкретнішу назву. Тут ключове розуміти, що звичайний опис в нас і називається означенням, а прикладка – це якраз таки назва. Тобто в нас є інша, друга назва чого-небудь, уточнення або пояснення в реченні. Як впізнати прикладку? Це всього лише підставити слово «а саме». І так, ще раз, да? Прикладка на рівні слів – перша частина відео, це друга, і зараз говоримо про прикладку на рівні речення. А, що ж таке ось це друге поняття, уточнення, пояснення, друга назва чого-небудь? Дивимось. Ксенія, робимо паузу і уточнюємо. Мати. Багато вже науч-, начулася синових розповідей. Ангеліна, робимо паузу і уточнюємо. Викладач української мови, тобто Ангеліна, а саме, а хто саме? Розповідає тему. Вони, уточнення, пояснення, старі майстри-віртуози, були схожі один, один на одного, наче брати-близнюки. Лаврін, робимо уточнення, як менший син, мав право зостатись в батькові, в батьковій хаті. Тобто, іншими словами, прикладка – це коли ми спочатку сказали, про кого іде мова, а потім ми уточнили, а хто це такий, а що це таке, а як по-інакшому сказати, а як інакше назвати, а яке уточнення у цього слова. Тому такі е, фрази, по-перше, виділяються комами, по-друге, називаються прикладками. А, коли ми виділяємо комами, вам не потрібно на ен ем те вчити всі ці правила, тому що, по суті, прикладка виділяється комами завжди, окрім одного випадку, який я далі розповім. Це просто такі, наче як для себе, да, уточнення, пояснення, які варто прослухати, але на ен ем те вам не потрібно буде знати всі ці деталі. Тобто тут зараз просто треба послухати, а чому ми взагалі ставимо кому. Перше – це поширені прикладки після означуваного слова. Тобто поширені – це коли от не, не одне слово, да, як прикладка на рівні слів, там дівчина-красуня, красуня через дефіс, да, а коли ми вже маємо декілька слів. Солов'ї, Ці невтомні співці весни й кохання. Тобто, як інакше сказати на солов'їв, як інакше їх назвати? Співці кохання. Тому цю фразу ми виділяємо комами. Заливисто перетьохкуються у вербах. Далі, поширені прикладки, що стоять перед означуваним словом, і мають обставини відтінок причини. Звучить дуже складно, але зараз подивимось. Якщо у нас прикладка стоїть на початку, чи можемо ми їх виділити комами? Звісно, можемо. Оптимістка за характером. Соломія знала лише один спосіб перемогти – зробити краще. Соломія, а як інакше сказати на Соломію? Оптимістка за характером. Та ще й тут є обставинний відтінок причини. Тобто вона знала лише один спосіб перемогти – зробити краще. Так мислять опті- оптимісти. Тому вся ця фраза про те, що вона зробить краще, да, пояснюється тим, що вона якраз таки оптимістка. І це є причиною. Тому на початку речення може також прикладка виділятись комою, тому що тут є причина, да, оптимістка за характером. Наступний пункт дуже важливий. Отут я прям звертаю вашу увагу, що прикладки можуть вводитись в речення такими словами, як або, тобто, чи, наприклад, особливо, на ім'я, на прізвище, як от, а саме. І так само спокійно виділяються комами. Лінгвістика, іншими словами, як сказати, або мовознавство, допомагає пізнавати закони мислення. Е, розуміємо, да, що тут лінгві-, лінгвістику, іншими словами, назвали мовознавством. І ввели в речення з якраз таки словом «або», да, і таким чином показали, що в нас є друга назва чого-небудь. Це прикладка. Прикладки, що стосуються особового займенника. Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. У нас є слово «я», і ми уточнюємо, хто я така, яке в мене уточнення. Я щасливиця. Щасливиця, я маю трохи неба. Ось це є прикладки, вони відокремлюються комами. Але, зауважте, на ен ем те дуже важливо знати один пункт. Прикладка, яка стоїть в кінці речення, виділяється тире. Запам'ятайте це, запишіть це. Якщо ви бачите прикладку в кінці речення, обов'язково буде тире. Люблю вночі дивитись на зорі. Інша назва цих зір. А саме які зорі? Світила небесні. Стоїть тире. На порозі гість веселий, як інакше сказати, а саме який гість, друга назва цього гостю. Дощ блакитний весняний. Бачимо, що коли прикладка стоїть в кінці речення, вона відокремлюється тире. Ти живеш у Києві, прекрасному чарівному місті. Уточнення, пояснення про Київ. Будь ласка, тире. Окей. Е, і е, наостанок, коли в нас прикладка як, е, коли в нас прикладка не виділяється взагалі ні комами, ні тире. Коли вона введена в речення з допомогою слова «як», і це можна замінити на «у ролі когось». Вишиванка як символ України відома далеко за її межами. Вишиванка у ролі Символа України, да? В ролі кого? В ролі символа. Або в ролі чого? В ролі символа. Тобто, коли у вас прикладка введена словом «як» і можна замінити на в ролі кого або в ролі чого, тоді коми не стоять. До речі, зауважте, уникайте суржикової конструкції у якості когось. Липа корисна як лікарська рослина. Це правильно. Але липа корисна в якості лікарської рослини – це росіянізм. В качестві чого-нибудь. Так ми не кажемо, в нас нема в качестві, в нас в якості не вживається взагалі. Тому вводимо лише за допомогою слова «як». А, наостанок, я не буду робити весь цей тест, я лише покажу, коли нас, нас прикладку на ен ем те дають і як ми її маємо знаходити. От, наприклад, у нас є відокремлені додатки, обставини, означення. І є прикладка. Ми бачимо, скануємо своїми оченятами від варіанту А до варіанту Д всі варіанти. І бачимо, що в варіанті Д стоїть тире наприкінці речення. Чай краще пити гарячим, хоч і холодним, він не втратить свого шарму. Як інакше сказати на цей шарм? Що таке слово шарм? Пояснення, уточнення. Легкого східного смаку. Не втратить свого шарму, а саме легкого східного смаку. Тобто слово шарм тут, бачите, дали іншу назву слова шарму, легкого східного смаку, і стоїть тире, тому що в кінці речення. Тому ось так би ви мали поєднати. Або ще приклад, як можуть дати. Відокремлена прикладка є в реченні позначеному. І знову ж таки, якщо проскануємо оченятами, не завжди це буде тире на ен ем те, а, при прикладці, можуть бути і коми, треба дійсно все читати. Але я одразу, не, не тягнучи час, покажу вам кружечок, да, зверніть увагу. У дві тисячі двадцять третьому році лауреатками якоїсь там премії стали поборниці з одинадцяти держав, серед них була і українка Лю-, Юлія Паєвська. І далі ми даємо уточнення, пояснення, хто вона така, а саме парамедикиня і волонтерка, відома всім під позивним Тайра. Тобто, як ми бачимо, у нас з вами інша назва Юлії цієї парамедикиня. І, звісно ж, у нас відокремлена прикладка була б у варіанті Д. Я сподіваюся, на цьому відео і на цьому моменті ви вже зрозуміли, що прикладка – це інша назва чого-небудь в реченні. І, звісно, це треба відокр-, відокремлювати комами і тире, якщо це, звичайно, не введено з допомогою слова «як». Ну, а якщо вам сподобалось моє пояснення, я запрошую вас, і ви хочете взагалі, да, продовжити навчання разом зі мною і дійти до двохсот балів на ен ем те, звичайно, треба вчити не такі маленькі уроки, а проходити програму ці-, повністю від А до Я. Тому майстер-група Ультра – це якраз таки повна підготовка до ен ем те з мови за чотири місяці. Ми маємо дванадцять уроків на місяць. Це ось такі коротесенькі записи теорії, де все зрозуміло, а потім у нас онлайн-уроки практики, тобто змішана форма навчання, підлаштовуйте під себе абсолютно зручний графік. У нас є авторські конспекти, робочі зошити, і все це на зручному сайті. Дворівнева домашня робота, легкий складний рівень, щоб ви точно запам'ятали всю інформацію. У нас є чат з учасниками курсу, особистий куратор, пробні варіанти і заліки щотижня. Тому за посиланням в описі під цим відео ти зможеш дізнатися подробиці.
Ось такі матеріали я використовую для навчання і для своїх учнів. Це все вже роздруковано, це все вже не роздруковано, а зроблено. Ви можете це роздрукувати, звісно ж, і ви можете отримати це все у форматі на цілий, на цілі чотири місяці вперед. Ці матеріали, вони вже готові, і використовувати це як шпаргалку перед ен ем те. Також показую реальні результати моїх учнів, які складали на двісті, на сто дев'яносто п'ять. Я показую одразу, що разом зі мною можна дійти до двохсот балів, і напишіть будь-кому із цих учнів, із цих ніків, вам обов'язково розкажуть про підготовку зі мною. Тому я точно знаю, що зі мною доходили до максимальних результатів. Майстерка – це ваша гарантія підвищити свій результат. Тому, якщо ви ще й запишетесь на підготовку до п'ятнадцятого лютого, ви отримаєте в подарунок лише за одну гривню курс з основ предмету. Е, посилання в описі під цим відео, натискайте, дізнавайтеся, не пропускайте свою можливість, адже в нас обмежена кількість місць на курсі. Ну, а я дякую вам за перегляд, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал і ділитися зі своїми однокласниками, друзями, хто готується до ен ем те з мови, будемо готуватися разом. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Ви можете більше, ніж ви думаєте. Па-па!